Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати у себе в гостях. Дякую за те, що ви завітали. Будемо ми сьогодні з вами мотивуватися на виконання різних домашніх справ, в тому числі також і до готування. Якщо вам подобаються такі відео, тоді залишайтеся, будемо з вами виконувати всі ці справи разом. А розпочинати я буду своє відео із того, що буду показувати вам невеличку закупку продуктів, яка була в мене напередодні, тож приступаємо.
І зараз показую невеличку таку маленьку закупку. Що купила? Купила я сливи, помідори, ось такі макарони, кетчуп, майонез, хліб, такий сир, також вершки, ковбаса, твердий сир, сметана і ось таку отруту від мишей, оскільки тільки як починається осінь і все збирають із полів, то мишки зразу всі перебігають в будинок і, відповідно, не завжди кіт <laughs> допомагає, оскільки коти зараз вже більш такі теж одомашнені, миша може попри нього ходити і він собі на неї реакції нуль, а в гіршому випадку ще може від неї втікати. Тому приходиться ставити ось таку отруту для того, щоб боротися із гризунами.
Хто пам'ятає з минулих відео, я показувала, що зайнялася відновленням, або точніше оновленням ліжечка, яке було у нас дитяче. Воно було, я казала, тільки чимось просочене, пропитане раз і було не покрите ніяким тоном. Зараз я його розібрала, спинки я вже пошліфувала, помалювала, а от лишилися тепер боковинки. Теж ми їх дошліфували з дітками, занесла я в будинок, бо так мені зручніше, простелила собі стару постіль і боковинки малюю. Вони, як бачите, вже раз помальовані, просохли, і я ліжко зібрала докупи для того, щоб уже дивитися, як виглядає воно в зібраному вигляді, де є якісь нерівномірне лягання фарби, де, можливо, є якісь і потьоки, бо <laughs> все ж таки може щось таке бути. Треба попідтирати, позашліфовувати і все це домалювати. Малювала я ліжко і з зовнішньої, і з внутрішньої сторони, навіть там, де вже лягає сам матрас, і здавалося б, що нічого там не видно, але ну, так гарніше, мені так більше подобається. По одному разку пройти навіть із середини, там, де і нічого не видно, де матрас все буде закривати. Все я попроходила, і ліжечко ем, почало зовсім по-іншому виглядати. Е, дуже мені подобаються світлі кольори, хоча ще нещодавно мода була зовсім на інші відтінки, а от зараз всі чомусь більше люблять світле. Це все, напевно, ще й пов'язане з тим, що дуже багато <laughs> різних є подій, які давлять на мозок, а от така більш світла мебель людину більше розставляє, око губиться і так воно не кидається в очі, більше має такий якийсь заспокійливий ефект. Ну і саме головне, це так і хотіла моя дочка. Так, нарешті я завершила малювати своє ліжечко, зібрала його, поклала на нього уже матрас. Досить так непогано виглядає, хоча не все попромальовувалося, фарба не так дуже щільно лягає, і все ж таки видно просвіти, просвічується там, де на деревині були якісь ось так як суки, ще якісь такі потемніння. Але це зовсім не страшно, це є природність деревини, вона має такий вигляд і в загальному результат мені подобається. А саме головне, що подобається він дочці, яка буде спати на цьому ліжечку. Також замовили ми ще матрас. Як бачите, ну, він вже не такий, як оцей, біленького кольору, але це є не суттєво. Колір, мені здається, взагалі ніякої ролі не відіграє. Замовили його ми, одним словом, ще для одного ліжка. Замовили ми і ліжко саме. Теж таке саме дерев'яне у майстра. Майстер його має, мав би до кінця тижня зробити. Теж, думаю, його помалювати і е, покласти цей матрасик, який ми купили, і розділити дітей, оскільки вони сплять у дитячій кімнаті, там у них великий диван. Ну, я неодноразово знімала там і прибирання, і переодягання постілі, і ви могли бачити, там є великий диван, на якому вони сплять. Хочу їх розділити, тому Замовили ліжко, замовили матрас і будемо займатися таким процесом. Зараз у мене по плану ще є готування їжі. Зараз я хочу стушкувати капусту. Помимо капусти я ще поставила відварюватися картоплю, хочу зробити картоплю пюре, діти просять піцу, але от як ставила я картоплю, то я не показую, сенсу в цьому немає, картопля собі вариться, показую, як я тушкую капусту. Як бачите, я взяла собі великі дві цибулі, я їх вже нарізала на кубики, натерла моркву. Тепер беру помідорки, в мене теж три великі помідори, я їх натираю на дрібній терці, роблячи такий собі томатний сік. <laughs> Це все йде на одну капустину. Ну, щоправда, я капустину обрізала, невеличкий там шматочок від неї я відрізала, тому що додавала її до борщу, але нам вистачить і такої кількості капусти, як не цілу одну. Тим часом я включаю плиту розігріватися, ставлю на неї сковорідку, в сковорідку наливаю олію, туди ж відправляю смажити цибулю. Поки цибуля смажиться, вона має хоча б трошечки зазолотитися, я вже тоді додаю моркву. Моркву додала, теж декілька таке просто хвилин морква підтушується, додаю туди м'ясо, можна додавати будь-яке м'ясо, я додаю куряче м'ясо і ще й до того воно в мене відварене, тому що діти не люблять їсти м'ясо, просто тушене. Тоді відправляю тоді капусту, зверху заливаю її тим томатним соком, який зробила сама, солю це все, додаю ще сушений часник, прикриваю і тушу на повільному вогні. І ось така капуста входить. В процесі ще можна досолити, додати трошки лимонного соку, якщо комусь подобається капуста кисліша, додати ще якісь приправи, якщо хтось любить. Але ми їмо ось так. Я ще додавала лавровий лист і горошковий перець. Тим часом приготувалася у нас і картопля, діти ще хотіли піцу, і ось така е, вечеря, ну ще не пізна вечеря у нас вийшла. Смачна картопелька пюре, тушена капуста і піца. З цього всього найбільше люблять діти піцу. Випросити їх їсти тушену капусту, ну це ще завдання таке. Але їдять вони її як ліки і тільки тому, що треба, без великого ентузіазму. Ось на такій смачній ноті з вами я хочу попрощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами все частіше і частіше зустрічатися у нових відео. А зараз я вам щиро дякую всім за перегляд. До зустрічі у нових відео. Всім па-па!